Мої вітання усім, хто долучився до парламентського ефіру. Проект «Позиція» і гостя нашої студії – перший заступник голови Комітету з питань охорони здоров'я, народний депутат України Оксана Корчинська. Пані Оксано, зі святом вас і раді бачити у нашій студії.
Вас так само, слава Ісусу Христу!
Ну і хотілося почати з того, що е, Кабінет міністрів цього тижня нарешті визначився із тим, хто ж опікуватиметься системою охорони здоров'я, е, тією сферою, в якій ви активно працюєте. Як ви сприйняли призначення е, нового міністра?
Зараз розповім про міністра. Все ж таки хочу привітати ще раз всю Україну з великим святом, освячення Руси нашої. Нагадую, що ця територія спокон віку була Руссю. В грецькій традиції її назвали Русь або Рось або Росія. Це належала назва території нашій. Норвежські рицарі, котрі приходили сюди в дев'ятому, десятому, одинадцятому, дванадцятому столітті, до сих пір мають в своїх прізвищах ті, що мають Русі чи Русин і так далі. Це ті, хто безпосередньо жили на цій території, тобто до сих пір. Тому хочу привітати з нашим великим святом. Нагадати, що сьогодні у нас буде хода у Православної церкви Київського патріархату, Автокефальної церкви. Всіх запрошую підтримати наших мирян. Стосовно нашого новопризначеного виконуючого обов'язки Уляни Супрун. Це дивовижна жінка, великий патріот України, дуже системна людина, котра змогла з нуля в свій час на початку війни створити підготовку всіх інструкторів по тактичній медицині, котра змогла організувати всю допомогу діаспори нам. За організація пані Уляни «Захист патріотів» допомогла і в даному разі і з навчила, не просто прослухали, а навчила рятувати собі життя при пораненнях більше ніж п'ятдесят тисяч бійців, і так само всі ці п'ятдесят тисяч бійців на фронті отримали аптечки від захисту патріотів. Це людина, котра приїхала з перших днів революції в Україну, не сумнівалася стосовно того, коли прийняла рішення прийняти зразу громадянство. Вона за освітою лікар, в неї надзвичайно успішна кар'єра була в неї і в її чоловіка в Америці. Я в цьому плані дуже рада, що все ж таки ми з вами перестаємо звертатися просто до іноземців, думаючи, що вони врятують нашу країну. Порятунок нашої країни – це в першу чергу задача нашого народу і ці, того частини народу, котрий є нашою діаспорою, котрий живе за кордоном і дійсно активно готовий допомагати. І це дуже добре, що вони приїжджають, що вони повертаються на рідну землю, що вони повертають собі громадянство і готові продовжувати розбудовувати нашу країну.
Це рішення уряду, воно якимось чином узгоджувалося із членами профільного парламентського комітету?
Ми це дійсно неодноразово обговорювали, і я щиро підтримувала призначення у пані Уляни заступником.
Тому що, бачачи ситуацію в МОЗі сьогоднішнього часу, коли ми ледве оговталися від МОЗу минулого часу, котрий заблокував всі міжнародні закупівлі, протягом року повністю саботаж був старого апарату. А, на жаль, побачила, що та команда, котра прийшла нова, так само почала активно, Віктор Вікторович Шафранський, будучи виконуючим обов'язки, почав надзвичайно активно повертати чиновників азаровських часів. Він їм роздав всім місця радників, але, на жаль, на управління поставив тих людей, котрі нічого не вирішували, а насправді вирішували тільки радники, і без підпису цих радників, причому це радники не просто, це люди, котрі працювали в міністерствах охорони здоров'я, вони працювали там протягом п'яти, семи, десяти деяких років, і це якраз період і кінця Помаранчевої, початку Азаровського Януковича часів дуже активно. Серед них люди, котрі, ну, чудово спеціалісти по вибудовам корупційних схем. Мене це здивувало, таке призначення пана Шафранського. Я йому задавала неодноразово ці питання, не отримала відповіді. І тому я дійсно для того, щоб оновити все ж таки і не надіятися на реставрацію старої системи, тобто про е, все ж таки повернення до старих, в тому числі корупційних принципів, я рада вітати Уляну. Я переконана і надію, що якщо уряд, якщо пан Гройсман, якщо президент будуть мати політичну волю, дадуть Уляні сформувати нову команду, дадуть Ульяні дійсно сформувати і стратегічний, і тактичний напрямок, але без нової команди вона нічого не зможе зробити. Ми повинні всі це зробити. Пані Уляна не зможе продовжувати діяльність, якщо вона не зробить аудит всієї нашої системи охорони здоров'я України. І їй, звичайно, треба буде завершити вже введення і всіх міжнародних лікувальних протоколів, тому що це надзвичайно важливо, і продовжити ті зміни, не хочу казати вже реформи, тому що вже реакція на це слово жахлива, тому що у нас постійно щось реформують, результату для людей немає. Тому я покладаю надії, але єдине, їй потрібно дати карт-бланш і, звичайно, їй потрібна сильна команда.
Пані Оксано, чи не здивувало вас прохання прем'єр-міністра до пані Ульяни незабаром представити стратегію от саме розвитку чи реформи галузі? Невже в нас цієї, цієї стратегії немає? Комітет організовував і парламентські слухання, і, зокрема, це багато обговорювалося в рамках вашої роботи.
А, ні, у нас була кілька стратегій. Вперше з новим парламентом голова комітету Ольга Богомолець презентувала першу стратегію двадцять п'ять кроків. Потім була <clears throat> озвучена, але це загальні слова колишнім міністром МОЗу Квіташвілі, що гроші повинні йти за пацієнтом, абсолютно вірний принцип, і всі це повторюють. Але от як це організувати? Тобто озвучувати принцип – це чудово, як організувати? Потім пан Шафранський, виконуючий обов'язки, теж озвучив на колегії нову стратегію повернення до Ну, в даному разі, скажімо, це була одна, в тому числі до реімбурсації, до, до референтних цін, і це правильні кроки, без сумніву. Тут важливо зараз, я думаю, що тут важливо пані Уляні об'єднати все це, що було зроблено в країні. Все ж таки, абсолютно, тому що, да, об'єднати, подивитися на той позитивний і негативний досвід пілотів, тому що, наприклад, в нашій країні останні п'ять років безліч були пілот, пілотних проєктів.
Конкретизувати з механізмами необхідно.
Країна вкладала в це гроші, висновки так нікому не зрозуміли. Що нам вдалося, що позитивно, що негативно. І оце все, що є кращого, я надію, що вона це все об'єднає, але важливо все ж таки, і ми говорили сьогодні з пані Уляною на цю тему будемо говорити, важливо зробити аудит. Аудит, тому що неможливо рухатися, не розуміючи, не розуміючи, що, що ми маємо насправді на, на даний момент реально.
Не розуміючи база, яка в нас.
Тому що, от ви подивіться, ми обговорювали з вами дійсно невдалі, скажімо, частково проведення міжнародних закупівель, але ми абсолютно упускали, що відбувалося з нашою субвенцією. Це десятки мільярдів гривень, коли були роздані по областям і коли області зловживали на такому рівні, що я не розумію, що роблять місцеві прокуратури, що робить наша прокуратура, коли і пані Богомолець, і я кілька разів подавали документи на розслідування, тому що там чітко видно зловживання, крадіжка державних грошей, щоб ви розуміли, в сотнях мільйонів гривень, сотні мільйонів гривень. Тільки на тому, що деякі області сусіди одні купують ліки, а другі купують втричі дорожче одну позицію, одну ту ж саму, або навпаки, вдвічі дешевше інші області купили. Тобто це відбувалося просто повний безлад. Що хто хотів, тобто в них змова відбувалася на дотендерній е- якраз основі, і на дотендерному періоді відбувалася змова, вони е, ну, за принципом, а у нас це була найнижча ціна. Тому зловживання були шалені. І я не розумію, чому до сих пір не відповідають за це керманичі областей. Не розумію.
Пані Оксано, ну хочеться вірити, що злам нарешті настане, новий виконуючий обов'язки міністра. Бажаю вам злагодженої роботи, щоб вона була спільною. Ну, а ви особисто у позапарламентський час перебуваєте на фронті, де допомагаєте військовим. Цього разу ви були вимушені повернутися до Києва саме через хресну ходу. От як підсумок, чи були ці всі очікування надмірними, чи дійсно правоохоронна система справилася?
Ви маєте на увазі по хресній ході. Я, по-перше, дуже вдячна міжвідомчому нашому штабу медичному. Це цивільно-військовий штаб, котрий ми створили ще в травні п'ятнадцятого року. Ми його створили якраз для того, щоб координувати по зоні АТО. І я єдина вже два роки лишаюсь міжвідомчий координатор зони АТО. І моя задача звести в зоні АТО всі якраз наші проблеми міжвідомчі, да, коли ми приймаємо поранених в цивільних лікарнях, коли там знаходиться підсилення наших мобілізованих лікарів або госпіталей Міністерства оборони, коли ми приймаємо одну мережу, організували для Евакуації поранених як мирного населення, так і військовослужбовців всіх родів військ. І це ми створили для цього штаб, і дуже добре, що ми його відпрацювали вже на всіх ситуаціях екстрених, котрі відбуваються в місцях скопичення народу. І вчора ми дуже добре підготувалися. Я дуже вдячна всім членам штабу. Дуже добре спрацювали і наші медичні працівники Ем Ве Ес, в даному разі екстреної медицини. Тобто у нас з вами не було ніяких ексцесів, тільки тому, що ми були добре готові.
Як ви сприймаєте взагалі ажіотаж цьогорічний навколо цієї хресної ходи?
Прикро, ми не мали права допускати це під час війни. Ми не маємо права допускати те, що може а, о, о, образити гідність наших хлопців на фронті. Ми не, ма, не можемо, це, до речі, не тільки до хресної ходи відноситься. Я, я вважаю, що велика помилка проводити великий парад в цьому році. Велика помилка. У нас немає з вами ні фінансового ресурсу, у нас немає ні технічного ресурсу, ні людського проводити такі паради. Не повинно бути такі паради під час війни. У нас на фронті всього не вистачає, всього, щоб ви розуміли. Особливо особового складу. У нам зараз, щоб ви розуміли, на четвертій-п'ятій хвилі у нас демобілізувалося е, півтори тисячі медиків. Демобілізувалося. А зайшло по контракту п'ятдесят сім. Ви розумієте, що у нас відбувається? У нас зараз, да, у нас зараз начмед е, промзони е, батальйону В Д В, дівчина двадцять два роки.
Тобто шалена нестача кадрів,
Е, я її дуже пишаюся, її, її дійсно надзвичайно поважають, шанують всі бійці В Д В, але тим не менше, ви розумієте, да, що з нашими кадрами відбувається. У нас зараз на Зайцево напрямок, котрий а, допомагає нам евакуйовувати АСАП, це одна із кращих громадських організацій, котра взяла у нас чотири самих важких напрямки евакуації, в тому числі Авдіївку, Зайцево, а, Майорське, а, Пески, Мироновська, Луганська, вони евакуюють. Так у нас зараз там стоїть дивовижна людина, його позивний ДОК. Якщо будете проїжджати по, на, повз логістичний центр, котрий так ніколи не запрацювали, хоча країна вклала шалені гроші в це. Зато у нас є площадка під наші швидкі допомоги, котрі вивозять поранених. Ви побачите там дока, зверніть увагу, він вже майже рік працює в Зайцево, саме на цьому лінії зіткнення, надає допомогу як військовослужбовцям, так і єдиний доктор, котрий веде прийом в самому Зайцево. Єдиний. Так от, ця людина видатна. Він останні десять років викладав анестезіологію в Лондонській військовій академії. десять років. Людина полишила кар'єру, людина полишила Лондон, родину, приїхала сюди і більше року, якщо ви побачите цю скромну людину, до речі, він доктор наук, щоб ви знали.
щоб приїхати на фронт.
Ніхто ніколи, навіть наші парамедики, молоді хлопці, дівчата, котрі там знаходяться, були шоковані, коли я їм про це розповіла, тому що він скромно більше року про це мовчить. Що насправді він, ну, він, ну, скажімо, в Англії зробив просто Вражаючу кар'єру доктора, вражаючу, покинути все. Мені навіть прикро, що ми про своїх героїв дізнаємося тільки тоді, коли вони помирають.
Справжніх героїв, так.
Так не повинно бути. Розумієте? Так не повинно бути. Для мене зараз була важка ситуація, мені прийшлося вивозити дев'яносто третю бригаду, коли там загинув дійсно видатний командир Аса, але мало хто говорив про іншого видатного командира Стафа, котрий вижив. Котрий вижив так, і він для того, щоб врятувати в тому числі Асу і своїх ще двох важко поранених бійців, вкрай важко, торакоабдомінальне відкриті поранення, ампутація кінцівок. Для того, щоб врятувати цих бійців, вони виходили з боєм, їх росіяни, це росіяни, не які-небудь Д Н Р, їх пробували взяти в оточення, щоб взяти живими. Само собою, хлопці не здалися живими. І коли вони виходили відстрілюючи, він зрозумів, що підірвалася е, е, Б М П, і лишилась тільки одна машина, він відправив всіх поранених, а себе з жгутами на трьох кінцівках, це він вже була година, вже година минула, як у нього на трьох кінцівках були жгути. Він дав команду далі продовжити його волокти пішки, це ще одна година, тому що він не поміщався а, в цей е, Б М П, бо там була перенабор поранених і потрібно, щоб санінструктор надавав їм медичну допомогу. Він розумів, що він втра-, може втратити три кінцівки, тому що вже у нього жгут був більше години. Він знав, що для того, щоб його винести на опорний пункт, потрібна ще година. Так і відбулося. Його зустріч з санінструктором, до речі, дивовижний, чудовий санінструктор другого батальйону дев'яносто третьої, це він виконує обов'язки зараз начмеда. Я хочу велику подяку, я просила командування його нагородити, цю людину, тому що він вже, оцей санінструктор вже став відрятував життя, тому що в нього було на щиті написано е, е, час накладання жгутів, і він абсолютно правильне рішення в УАЗіку прийняв, що поки все ж таки через дві години він зміг евакуйовувати цього командира е, роти дев'яносто третьої бригади, важко пораненого, і розумів, що, що у, у нього, у молодого хлопця двадцять три роки, вони з Асою вчилися ще в коледжі, що можуть ампутувати три кінцівки. Він абсолютно правильно зміг відпустити жгути, регулювати, регулювати кровотечу на, на тій нозі, де була найбільша втрата, і став вижив, став е, зараз в лікарні Мечникова. Про таких командирів теж треба розповідати. Розумієте, у нас якась звичка в українців чомусь згадувати і говорити тільки про загинувших. Це неправильно. Треба живим теж треба пам'ятники ставити, про них треба розповідати. Треба, щоб знали їх матері про їх подвиг. Треба знали, тому що от, е, само собою, що ми будемо про наших загинувших, і їх пам'ять буде, вулиці названі, школи названі, ми будемо молитися за наших хлопців все життя.
Але принаймні віддячити, поки людина жива, поки...
Але хто... Та, але в тому числі ті, що вижили, котрі врятували ті командири, не тільки командири, котрі врятували своє життя, своє, своє, свої, Своїм бійцям життя, жертвує своїм, розуміючи, що він йде на ризик лишитися без трьох кінцівок, ви розумієте, що це таке? Я надзвичайно вдячна і хочу, щоб про це всі знали. Тому що я давно не бачила, коли я увозила стафа на евакуацію, вже відправляли на Дніпр, його командир Б М П, котрий якраз підірвалася, йому п'ятдесят років, він відмовлявся у нас госпіталізуватися, хоча в нього була контузія, і він постійно так рукою вбив в санітарну машину і казав, що командир, командир, можна я вас теж довезу? Командир, можна я з вами? Я давно не бачила, що п'ятдесятирічні кадрові військові, командир екіпажу так відносився до двадцятитрьохрічного командира. Ми переможемо з вами. Ми великі наріти, велика нація.
Тому що у нас є такі люди. Ну, я вам хочу подякувати, що привертаєте увагу до таких подій, до таких людей. А, залишок своєї парламентської відпустки, я так розумію, проведете так само на Сході.
Зараз між фронтом, зараз моя родина настоює, вважаючи, що у мене глибокий П Т С Р після двох тижнів фронту, тому що мені прийшлося працювати зараз в дванадцяти наших лікарнях першої лінії і в чотирьох госпіталях. Мені дійсно дуже важко далися і нашому фронту, і нашим хлопцям всі ці обстріли. Нас обстрілювали з нони. У нас багато було за ці два тижні загинувших. Зараз і за продовженням Мінських угод вони трошки, вони трошки, трошки притихли, тому що так в день по нас обстрілювали кожен день, щоб ви розуміли, порядка п'ятисот снарядів випускали по нашій території. п'ятсот, від п'ятисот до тисячі кожного дня. Уявляєте собі, да? Якщо ви порахуєте, скільки за нас випустили за два роки, ви зрозумієте, що мі-, ну, мінімально півмільйона снарядів випустили по нашій території, по нашому населенню. І я хочу вам зазначити, що це запас дуже великих країн. Тобто я підозрюю, що запас Білорусі, наприклад, по снарядам вже закінчився би через рік при таких умовах. І нагадую вам, що в Д Н Р і в Л Н Р ніколи не було ніяких складів зброї. Всі, всі склади лишилися на нашій території, і навіть коли вони проходили через ці склади, наші хлопці військові не віддали жодної машини, жодного снаряду е, бандитам. І тому всі розповіді про те, що в них вони мають начебто якісь склади, я вам хочу сказати, що нещодавно була гуманітарна допомога, їм завезли чергову партію страшних снарядів, це Нона. Нона – це снаряди, котрі використовуються для сто двадцятого калібру мінометів, але вони мають по потужності сто п'ятдесят два. Вони пробивають, на жаль, наші бронежилети, ну всі будь-які бронежилети, вони мають таку реактивну силу. І це, це російського виробництва снаряди. Росіяни безпосередньо беруть участь зараз в Д Р Г. Нещодавно у нас був випадок, коли вони мало того, що брали вони в Авдіївці участь в Д Р Г, вони ще пафосно кричали, що передайте всім вбитим укропам, що це Псковська дивізія В Д В. Тобто вони ще і акцентують на, на цьому, розумієте?
Пишаються навіть цим.
А, Нам зараз потрібно дві допомоги. Нам, окрім того, що я надію, що все ж таки президент зрозуміє, що ми не обійдемося ще раз без мобілізаційної хвилі, а в першу чергу по лікарям. Тому що у нас зараз просто, не просто нехватка лікарів, а катастрофа. Саме з фронтовою ланкою. Ми нормально витримуємо госпітальну ланку, справляючись тим, що ми забираємо з військових госпіталей на підсилення лікарів. Але все ж таки з військовою ланкою нам дуже важко. Незважаючи на те, що у нас дуже висока зараз в Міністерстві оборони зарплата, фельдшера і середньомедичний склад отримує в зоні АТО від восьми з половиною тисяч гривень зарплату, від восьми з половиною тисячі. Лікарі тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень мінімально і більше. Все ж таки, на жаль, люди не підписують контракт, доктора. Пояснення таке, що я на побутовому хабарі в своїй лікарні за дві-три операції возьму більше, ніж, ніж офіційна легальна зарплата Міністерства оборони. Це погано. Це говорить про те, що навіть якщо б ми нашим медикам з вами отак би підняли зарплату, як би мені хотілося, щоб Міністерство оборони, бачите, ми не набрали би, не набрали би контрактників. Хоча я розумію, що, звичайно, цивільним медикам страшно, їм не хочеться їхати на фронт, їм не хочеться в даному разі ризикувати, у них всі сім'ї, ми це все розуміємо, хоча дуже просимо допомоги і людям, особливо у котрих шукають роботу, у тих, у котрих там скорочуються районні лікарні. Вас дуже чекає зараз воєнкомати, надзвичайно. Будь ласка, нам потрібні зараз фельдшера, нам потрібні зараз лікарі невідкладних станів, нам потрібні зараз терапевти, нам потрібні медбрати і медсестри, нам потрібні санітари. А фронт за будь-якого медика вдячен кожному хлопцю, котрого от я зараз об'їхала всю зону, окрім тільки не була на станиці Луганської. Кожного медика, котрий підписав контракт, я особисто дякувала. Тобто я об'їхала всіх медиків, тих, що підписали. Для мене ці хлопці, дівчата, котрі підписали, хоча б даже продовжили або після того, як вони служили на півроку, або підписали новий, вони для, для, для мене герої, тому що для нам надзвичайно їх допомога потрібна. Надзвичайно. І зараз дійсно, я вам скажу, що якщо ви поїдете, ви побачите у морських піхотинців, і дев'яносто третя бригада, двадцять, сто двадцять восьма, і в п'ятдесят восьмій, і наших В Д В батальйонах вісімдесят першій бригаді. Дуже важко нашим зараз хлопцям, десята бригада, Донбас, Україна. Слава Богу, справляються айдарівці. Айдарівці взагалі молодці виглядають, я вам скажу чесно. Це оновлений Айдар, це я просто закохалася, мені не хотілося, я там до ночі була, і мені треба було виїжджати дуже пізно вже на Волноваху до лікарні. У нас там були свіжі поранені. Мені просто, якщо б не поранені, я б там лишилася, тому що атмосфера там надзвичайно чудова, дуже, дуже грамотний командир, молодець начмед, котрий навіть ще наші апарати, котрі ми передавали йому на станицю щастя, вісімнадцять апаратів, він ще так їх економно використовує дійсно тільки на своїх поранених, що навіть зараз вони вже під Мар'їнкою у нього знаходяться, він їх показав, тобто у нього Звіт, аптека така, що е, медсклад ще ділиться з іншими батальйонами. Тобто взаємодопомога на фронті фантастична. Фантастична. У нас була важка ситуація, коли обстріляли п'ятдесят четвертий розвідбат, якраз ноною розбили. І це у нас загинули люди, і тільки одного хлопця вдалося. Так от, його врятували якраз санітарка, котра знаходилась в іншому підрозділі недалеко. Тільки почувши, що відбувся обстріл, вона туди поїхала, врятувала, вивезла. І поки доїхали його рідна частина, хоча вони всього були санінструктор всього в півгодині їзди, але поки вони доїхали, він вже, цей боєць, був у нас в Маріуполі в лікарні. Це фантастична взаємодопомога. Так ми і повинні діяти. Ми повинні, і там ми діємо як єдина родина. І ще б навчити всю Україну так жити, тоді б ми з вами були б один із кращих народів в Європі, як мінімум, а може і на землі.
Хочеться вірити, що так і буде. Пані Оксано, я вам дуже дякую за цю розмову. Те, як ви переповідаєте події з фронту, ну мало хто з такими емоціями переповідає. Я вам дуже дякую за це.
Да, моліться за наших хлопців всі, моліться за хлопців, за дівчат, не забувайте про них, у них війна, не забувайте.
Оксана Корчинська, народний депутат України, була гостею нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.